Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні попробуємо іспитати щепоріза цього, що я робив, чи буде затяжка, чи буде шою. От так зробили. Притягнули його до палети, до такої розклинили, типа натяжку пижик і стойка, і буде, ну, буде крутити як маховик це і це, якщо я його заведу. Зараз попробуємо. Ото притягли з Єгором чотири гіляки акаційових. Ну і зараз попробуємо його. Плюватиметься, звісно, вгору. Ну, попробуємо. Зараз пробую заводити. Так, ну, получилося так якось. Звісно, слабенько. Все ходором ходить. Ну я не знаю, як його так більш прицепити. Тільки потихеньку будеш газ додавати. Не, не різко, давай. А ну пробуй. Я думаю, що ремень злетить.
Який це мопед громко.
Так, ну що, висновок, та самозатяжка сумасшедша. Просто, просто бомба ракета, але ж не можна багато, бо як снігопад. Розкидало щепу кругом, але тяне дуже добре. Прям ножики бриють. Все вийшло те, що треба. Так що от така от ситуація. Але більше не будемо, бо розкидану тоді, що нам прибирати його чи що. Так що от таке от випробування, все пісня. Я довольний. Все, пишемо коментарі. Всім пока.